Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Ми знову приїхали в Дащенки. Нам тут сподобалося. Ми вже трошки набралися опиту по тому разу, як були. В общем, на нашому місці нам не вдалося стати, там вже рибаки стоять, і теж буде з ночовкою. Приїхали ми ось уже 6, около 6 вечора. Так. В общем, установили ми под, прикормка замішана. Це вже, думаю, наверное, буде крайня рибалка, коли все буде на солодка приманка, бо вже із вересня там буде похолодання. В общем, що, все у нас по старій схемі. Ми вже поняли, на що воно клює тут, на опариш. <laughs> Ну, і будемо попробувати і на бойли, і на кукурузу, і на черв'яка, і на всякі мікси, на всякі пуфіки. В общем, що, ми вже потихеньку, зараз вже буду розполагатися, робити перший заброс. Гості каналу підписка. Наші постійні підписники вліпили лайк, коментарі. Ну, а ми погнали. Не хвоста нам, не луски. Вперед. За трофеями.
Так. Похоже на. Похоже. А, ні. Не карасик, а. Получится. Получится. Не карась, це амурчик. Клюнув такий гарний амурчик. На опариша взяв. Так, ну, такий амурчик, но ми його випустимо, бо це наша перша рибинка. В общем, будемо чекати трофеїв, ну а за першу рибинку ставимо лайкосик. А ми погнали далі. Щось є. Опять амурчик невеличкий. Угу. Він тут зачепився за цю удочку. Так. Ночний. Ночні покльовки такі. Ставимо лайки. Що за покльовка була? Непонятно. Щось є. Карасик, наверное, чи що воно таке? Да, гарний карасик. О, такий. Гарненький карасик. Перший карасик клюнув.
Освободим. О, отакий гарний карасик. За першого карася ліпим лайк. Ми перезакидаємо і погнали. Покльовочка. Чи короп, чи карась, щось непонятно. На ту сторону заходь. А, ні, подожди, прошу сюди.
Видно його.
Симпатичний, диви, давить. Есть. О. Давай сюди його. О. От це на кукурузу взяв. Так. Такий гарний амурчик. Лайк. Так. Що там, що там? Ого, ого. Не подимається, не бачу, хто там. Карась чи що? Карась. Гарний карась. Ось такий. На опариша. Я такий гарненький карасик. Кукурузку не хочем, а опариша хочем. О, такий гарний. Так, покльовочка. Це покльовочка на кукурузу. Це може бути амурчик. А може й карасик. Ні, карасик. О. Карасик на... Тихо-тихо. Розкидав всю кукурузу. Карасик на кукурузку взяв. У мене один закинутий сугубо на <clears throat> кукурузу. Ну, такий, наче і невеликий. А на кукурузку клює.
Поганенький кльов, звісно, вже 9 ранку. Дуже слабо щось сьогодні клює. Ми сидимо, чекаємо, до обіду посидимо. А може, і підійде якийсь трофей, за яким ми сюди приїхали. Вже і під той берег уже завіз корабликом. Там наче риба більше пригає під кущами. І тут недалечко кидав, не знаю, і кормив одну ту саму точку. Непонятно, що, ну, коротше, не клює і все. Ну, нічого, ще посидим. Ну, а ви ставте лайки. Ну і гості канала, підписуємося. Ну, а ми продовжуємо нашу риболовлю. Не заводь, не заводь. Коропець. Да, давай заберемо його. Ага. Перший коропець на кукурузку клюнув. Що з ним таке? Чи він покусаний, чи щука, чи непонятно. Ну, це перший коропець є. Ага. Та, може, думаю, витягну, а може і ні. О, витягну. Красень. Зараз ми. Он на кукурузку взяв. Такий гарнесенький. Більше ладошки. Це аж під тим берегом. Да, щось таке. Диви. Б'ється, таке наче короп. Давай будемо його тепер томити. Потихеньку йде. Потихеньку йде. Ну, можна представити його і з того берега, це 60-70 метрів. Вроді би показало 78 метрів, я завозив його. Давить, давить, ну нічого. Диви, до дна давить.
Гуляє. Так, а ну. Сейчас. О, хорошенький. На опариша взявся, котрий губу в себе пробив. Ну, це вже за... Дивися. Покльовка ще. Ну, бачите, друзі, що робиться. Удочок. Ну, це вже карась. Ой, такий, іди сюди теж. Бачите, 11 година дня. Рибка починає потихеньку просипатися. Карасик гарненький, але там лежить трошки гарніше. Все вже. О, друзі. Ставимо лайк. Вліпили вподобайку за такого гарного коропа. От опять покльовка з того берега. Він чи сюди йде, чи не пойму. Щось не... Ого, тут уже починає щось давити. Іди сюди. Трава якась. Опача. О. Так, ну. На опариша такий теж гарний карасик узяв з-під того берега і якийсь листочок притягнуло ще з якоїсь водорослі. Щось б'ючки. Невеличкі, але б'ючки. Не можу понять. Не знаю. Давай попробуй, може, його. Ти зараз його так. Да, і тепер.
Так, іде легесенько, наче. Карасик, більше всього, да, карасик. Опача, ой, який красень на кукурузку взяв. Ой, який. О, такий гарний карась. Зараз ми його зразу і випустимо. О, ой, який. Нервний. Дуже різкий. Щось б'ється. Невеличкий. Невеличкий карасик, мабуть. Думаю, так. А, хуже.
Це
Да, це котам піде ця я. А ні, щось є. Карась. Аж із того берега. Щось наче є, но щось. Карась. Мурик.
Давай я.
Давай, бо зараз. Бо карась гарний. Чітко.
Добре, що я подошла, да?
Ба як вовремя. Закінчили ми нашу риболовлю на ставку Дащенки. В общем, підводимо підсумки нашої риболовлі. Приїхали ми десь 18 плюс-мінус вчора вечором. Ночі не клювало нічого, а амурчики ото, ну, ви бачили. Ну, а днем трошечки карасик прокльовувався і коропець впіймався. Рибу ви усю бачили, показувати вам немає її смисла. Приїжджаємо, ловимо, гості підписалися, підписники вліпили вподобайки, коменти. Ну і всім не хвоста, не луски. Ну, а ми погнали збиратися і їхати додому. Бувайте!